Різновидом народного малярства, популярним способом декоративного оздоблення предметів побуту та житла є народний розпис. Наші предки здавна розмальовували печі в хатах, скрині та посуд. Пізніше виникло станкове малювання, вже не пов'язане з побутом, зокрема, це петриківський декоративний розпис. Петриківський розпис виник у селі Петриківка Дніпропетровської області. Точна дата виникнення петриківського розпису невідома, проте дослідження вказують, що це 17-18 століття. В Петриківку здавна люди з'їжджались на ярмарку, щоб купити розписні посуд, скрині, музичні інструменти. Для створення цього розпису здавна використовували кошачку, саморобний пензлик з кошачої шерсті. Ви тільки погляньте на багатство барв та неповторність елементів. Недарма петриківський розпис внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Ще одним самобутнім народним розписом є самчівський розпис. Назва походить від села Самчики на Хмельниччині. Лінії цього розпису зубчасті, звивисті, загострені, ніби схожі на полум'я. Сповнений українського колориту, розпис має свої неповторні відмінності. Ганна Собачко-Шостак – українська майстриня декоративного розпису. Її творчості притаманне віртуозне володіння лінією, ритмом та кольором. Катерина Білокур – українська художниця жанру наївного мистецтва, майстриня народного декоративного розпису, входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Художниці притаманна яскрава індивідуальність. В основному вона малювала квіти, нерідко поєднуючи в одній композиції і осінні, і весняні рослини. Її розписи відображають багатство українського поля та загадковість лісу, передають ніжність та любов художниці до рідної природи. Народна художниця Марфа Тимченко зберігала і розвивала традиції народного мистецтва. В основі її творчості зв'язок з мистецтвом її рідного села Петриківка. У спадщині художниці можна спостерігати безкінечні варіації петриківських мотивів. Для її творчості характерні теми сім'ї та побуту українського народу.
Сьогодні мотиви народного розпису можна побачити в інтер'єрах квартир і кав'ярень, у декорі одягу та на виробах промисловості.